Сьогодні вам розповідаю про ROMA. Якщо просто так сказати, це нова система A I-агентів, які вміють працювати разом над складними завданнями. Дивіться, головна ідея проста. ROMA розбиває великі задачі на менші, а ті ще на дрібніші, поки завдання не стане простим для виконання. Потім агенти збирають е, результати і об'єднують їх у кінцеву відповідь. Наприклад, можна уявити, що замість однієї людини, яка читає всю бібліотеку, у вас є команда експертів, і кожен читає своє і передає тільки важливе далі. Плюс ROMA ще робить підзавдання одночасно, а не по черзі, що значно пришвидшує роботу. І що круто, що різні моделі використовуються для різних завдань, потужні там, де потрібні, і легкі для рутинних справ. Також система легко апдейтується під конкретну сферу, дослідження, код, тексти, без важкого тренування нових моделей. Достатньо правильно розбити е, завдання і налаштувати промпти. Якщо коротко, то ROMA — це як суперкоманда агентів, які працюють швидко, розумно і ефективно з великими обсягами інформації. Хто ще не слідкує за Sentient, слідкуємо.